День молоді відзначили і у Малинському районі. На стадіоні села Малинівки виступали майстри народної творчості, спортсмени і представники влади. На запрошення земляків в урочистостях взяв участь і народний депутат України Микола Рудченко. Він подарував будинку культури музичний центр, вручив вітальні адреси і грошові винагороди. Місцеві жителі дякували народному депутату за постійну допомогу.
Ми з села Лумля, це зараз територія Малинської сільської ради, але це село Лумля. Колись, ну вже дуже багато років назад, нас мали закрити школу, і нам партія народного депутата Рудченка, сам Литвин приїжджав до нас, вони нам допомогли, залишили школу, і до цих пір наша школа існує. І в нас ще Повчих лікарня строїться, допомагає Микола Миколайович. Переїзд був у Малиновці, ось закрили, він відкрив. Ну, багато допомагає, дуже багато. Звертаються люди, він допомагає.
Привітав Микола Рудченко зі святом Дня молоді і жителів Малина.
Ми сьогодні з гордістю дивимося на наших земляків, на нашу молодь, яка достойно несе віху слави Малинщини не тільки в Україні і далеко за її межами. Я знаю, наскільки багато проблемних питань сьогодні є у місті, але я думаю і переконаний, що якраз із цими молодим підростаючим поколінням, яке на сцені, ті, хто сьогодні прийшов у цей чудовий парк, ми зробимо все, щоб життя у дальнішому було краще.
На прохання керівництва стадіону Микола Рудченко подарував газонокосилку та спортивний інвентар.
Ми дуже вдячні Миколі Миколайовичу за те, що на прошлій зустрічі, як він приїжджав до нас, ми його запитали, і він привіз нам, вирішив її подарувати.